Люди кажуть різне, але я ніколи на це не звертаю уваги.
Мене просто можна вивести у ліс. Слухай, ну це дуже складно. Бачиш, ти мене в глухий кут завела просто.
Серйозно? Хто Олександр Нікологорський у житті?
Якби можна було нажати кнопочку «Стоп», типу, це питання ми не відповідаємо, я б не відповідав.
Собака лает, караван идет.
На шоу «Холостяк» не піду. Мені просто хочеться побути одну.
Про що мріє Олександр Нікологорський?
Про дачу.
Будь ласка, дача.
Кличте мене.
Друзі, всім привіт! Це програма «Люди нашого міста», і вона зазнає кардинальних змін. Зміни ці починаються з нової ведучої. Мене звати Анастасія Шевченко, і сьогодні ми в гостях у особливої людини. Хто це? Ходімо дізнаємось.
Заходьте, будь ласка. Добрий ранок, дуже радий бачити.
Привіт! Я дуже рада тебе бачити.
Будь ласка.
Дякую, що нас запросив сьогодні.
Проходьте.
Дякую, дякую. Знайомтесь, Олександр Нікологорський, у минулому кореспондент і ведучий телепрограм на каналі МІС ТБ, відомий своєю активною участю у розвитку міста Кам'янське. З 2021 року голова молодіжної ради Кам'янської територіальної громади, що свідчить про його залученість до роботи з молоддю та інтерес до їхніх потреб. За свої досягнення в громадській діяльності здобув перемогу у номінації «Громадський діяч Кам'янського 2022». Активно займається волонтерством. На сьогоднішній день обіймає посаду директора фонду розвитку Кам'янського. У вільний час полюбляє зустрічатися з друзями, проводити час на природі і з родиною. Ну, ще раз привіт тобі. Так, Саш, нове життя, наскільки я розумію, нова посада, нове життя. Розповідай, будь ласка, ти тепер директор, так?
Як лозунг «жити по-новому».
Так.
<laughs> Не дуже гарної людини, але все ж таки. Ну як так, життя трошечки змінилось більш глобально. Працюючи на телебаченні, то зробив такий багатий собі багаж знань, дійсно, якісь нових навичок. І ось сьогодні посада керівника фонду розвитку Кам'янського. Я дійсно дуже радий, цього якби не скриваю. Мені приємно, дійсно, але це в першу чергу і дуже велика відповідальність. Я це розумію дійсно, що працювати потрібно багато, да, вихідних їх <laughs> майже немає, але все для людей, тому що дійсно, якби у мене таке і сімейне кредо, і моє життєве, що завжди потрібно людям допомагати. Тобто, чим можеш, як можеш. І коли я бачу, що люди щасливі, І то щасливий я.
Тобто ти себе знайшов у цьому, так?
Так.
Напряму допомагаєш. Дивись, нова посада – це нова відповідальність, це нові зобов'язання. Розкажи, будь ласка, як змінилось життя після цього? Давай з простого, як починається тепер твій день? Чи змінилось якісь традиції?
Ну, прокидаюсь трошечки на півгодинки пізніше. <laughs> Це такий невеличкий бонус.
Я думала, ти скажеш раніше.
Ні, ну ти знаєш, буває і раніше, звісно, коли є заходи, які дуже рано, то звісно, що раніше. Але на півгодинки пізніше. Це такий мені бонус плюс, що можна трошечки більше поспати, але не завжди, звісно. Ну, ранок, який починався, це скляночка води, я не снідаю, тобто в мене такого немає. Приїжджаю на роботу, тут можу випити чашечку кави, тобто і вже працювати далі.
Добре, добре. А дивись, хейт, як ти, от ти зіткнувся з ним після того, як ти в такому молодому віці зайняв цю посаду? Тобто, ну, ось ці всі, знаєш, фрази по типу, звідки в нього ця посада і ти, ну, і т.п., тому розповідай.
Ну, ти знаєш, в обличчя мені ніхто такого не казав, але звісно, що люди кажуть різне, але я ніколи на це не звертаю уваги. За свої роки, працюючи завжди з людьми, дійсно там, да, ще в університеті, і тут молодіжна рада, це дуже багато з цим ми стикалися, дуже було багато різного хейту, казали нісенітниці. І в мене вже такий є механізм, як бронь, знаєш, все, що б не казали, воно від мене відлітає. Я це не сприймаю на свій рахунок, тому що я знаю, що я роблю, я знаю, чим я займаюсь. І все те, що пишуть, оці всі бредні, я навіть не знаю, як це можна ще назвати, це неправда, тому я на це не звертаю уваги. Якби це було правда, може мені було б десь там боляче, десь мене зачепило. Але це все несенітниці, тому як, ну, я не знаю. Я не звертаю на це уваги. Для мене це таке, знаєш, собака лает, караван йде.
Поки ми з тобою переходимо на іншу локацію, я пропоную не втрачати час. Я зробила тобі таке бліц-опитування. Відповідати треба не роздумуючи і швиденько, добре?
Окей, давай спробуємо.
Так, поїхали. Перше питання. Якщо треба було б обрати країну для життя, не Україну, яку б ти обрав?
Ну, зрозуміло, що 100% це не Росія. <laughs> Ну, я гадаю. Блін, це треба швидко відповідати, так?
Ну да.
Нехай буде Італія, мені подобається цей вайб. <laughs> Так.
Серйозно? Чого? Чого Італія?
Ну, тому що вони такі, знаєш, спокійні, вони нікуди не поспішають. Це піца, вино, Венеція. Ну, це круто. Італія мені подобається.
Оце тайм, коли вони сплять, так, <laughs> по обіді.
Так, вайб їхній дуже чудовий.
Добре, друге. Опиши себе, свою особистість трьома словами.
Енергійний, цілеспрямований Та дуже добрий. <laughs>
Клас. Добре, їдемо далі. Так, три речі, які завжди з тобою в сумці.
Це зарядка для телефону, <laughs> це завжди. А потім, якщо це взимку, то це губка для взуття, тому що я завжди за цим дуже, дуже слідкую. Жуйка. Ну так, якщо ще щось взяти, то це окуляри сонцезахисні завжди.
А твої серветки мокнучі?
Це поза камерою. <laughs>
Так, їдемо. Четверте питання. Продовж речення. Якщо б я став президентом, перше, що я зробив би...
Викорінив би корупцію.
Серйозно?
Так.
Так, ну дивись останнє. Ким ти бачиш себе через 10 років? Трошки помріємо, так?
Знаєш, як на цьому, коли влаштовуюся до роботи, такі питання дуже часто задають. 10 років,
Це тобі буде?
не будемо казати, скільки мені буде. Ну, я гадаю, що через 10 років я буду... Слухай, ну це дуже складно. Бачиш, ти мене в глухий кут завела просто.
Серйозно?
Ну, я гадаю, що я буду...
Ну, давай з простого. Ти вже сім'янин?
Ні.
Ні.
Ну, так, звісно, нехай це буде родина. Це буде мінімум двоє дітей.
Добре. Ого!
<laughs> Да.
Тобто, ну, в тебе вже час такий залишився.
Ну, 10 років я гадаю, що я встигну <laughs> за цей час.
Так.
Я буду думати, що в мене буде дуже гарна кар'єра. Так хотілося б. І
Ну, добре, добре.
да, нехай буде, я дуже мрію, щоб у мене з'явилась дача. Я дуже хочу <laughs> їздити кудись за місто на дачу.
Про що мріє Олександр Нікологорський?
Про дачу.
Будь ласка, дача. Ну що, розповідай, де ми з тобою. Я так розумію, значна частина життя твого пов'язана саме з цим місцем, тому що таке молодіжна рада?
Ну, як співає Алла Кудлай, це мій хрест. <laughs> Ось такий мій чудовий хрест. Да, це молодіжна рада, одна із таких вагомих моїх робіт в житті взагалі, тому що дійсно молодіжна рада зараз проводить дуже багато корисних заходів, проєктів для молоді, для вимушених переселенців. І ми розуміємо, що ми робимо важливу місію на сьогодні, тому що підтримка особливо молоді у такий непростий час, адже да, молодь – це майбутнє країни, і підтримувати нас потрібно, і це важливо. І дійсно такі заходи, які ми проводимо тут, саме в цьому нашому такому молодіжному просторі, вони залишають по собі дуже гарний слід. І дійсно тут така енергетика приємна, завжди позитиву. І у нас тут навіть є така і дошка, де наші і кубки, грамоти, тому що молодіжна рада дуже активно приймає участь у всіх заходах міста. Нам іноді кажуть, що вам підсуджують, тому ви виграєте. Ні, нам не підсуджують, просто талановита молодь, вона в молодіжній раді. І я дуже цим пишаюсь.
Дивись, усі тебе знають як великого такого громадського діяча, активіста, ти просто усюди. А хто Олександр Нікологорський у житті? Якщо от забрати це, забрати фонд, хто ти?
Ой, ти знаєш, Роботи дійсно дуже багато. Я, можу сказати, всі 7 днів на тиждень працюю, займаюсь і громадською діяльністю, волонтерством. Коли залишаюсь один, мені просто хочеться побути одному. Дійсно, от сам з собою. Я дуже люблю побути один, просто послухати музику, прогулятись один, десь черпати це натхнення для якихось інших нових проєктів. Тому, коли залишаюсь я один, то мені то не потрібно. <laughs> Дійсно, це от, ну, такий, да, дисонанс, що коли я знаходжусь з людьми, то я дуже балакучий, я спілкуюсь, все, мене не зупинити, але коли я один, я просто люблю помовчати.
Саш, дивись, ні одного слова за сім'ю. Яке місце вона в тебе займає? Бо я знаю, в тебе була улюблена бабуся, яка померла 3 роки, на жаль, тому назад, так. Як вона грала значну роль в твоєму житті, що вона тобі, можливо, привнесла, можливо, що дає тобі сім'я зараз, як часто ти з ними спілкуєшся, взагалі спілкуєшся чи ні?
<laughs> Якби можна було нажати кнопочку «Стоп», типу, це питання ми не відповідаємо, я б не відповідав. Дуже не люблю цю тему, взагалі я не виношу родину,
Так, бо ніде нема родини.
не виношу, так, я не дуже люблю. Не те, що там у мене погана сім'я, ні, просто я не люблю на цю тему спілкуватись, тому що деякі моменти вони мені досі болять, і я, ну, саме от бабуся, тому що в моєму житті це була настільки людина вагома, вона стільки всього зробила для мене, і завжди мені кажуть, що дуже схожа на неї. Саме по житті, по характеру, по цілеспрямованості. Вона в мене була така живчик, також вона займалась усім просто, і вона хотіла завжди всім допомогти, і я це прийняв, звісно, від неї. І це така людина, яка, мабуть, коли її не стало, перший рік для мене це була така травма, ну, це було неможливо нормально перенести. Тому моя сім'я взагалі дуже багато для мене зробила в моєму житті, і дійсно, у мене було все, я ні в чому якби не нуждався, у мене там мама мені завжди все найкраще купувала, телефон, там якась техніка. Тобто я ніколи не можу сказати, що я там щось мені було потрібно. Я не був такою там дитиною якоюсь дуже балованою, ні. Ну, типу, єсть, окей, немає, ну, також окей, я там дуже сильно не буду за цим сумувати. Тому, якби, мама за кордоном, та вона там і живе і надалі. Ми з нею постійно спілкуємось по відеозв'язку. Сподіваюся, що скоро все закінчиться, ми нарешті з нею побачимось, тому що дійсно вже не бачились більше 2 років, і це також складно морально.
Тут у мене є моя чудова тітка, але я називаю її сестра, тому що ми прожили з нею все наше дитинство разом в одній кімнаті, і вона наразі підтримує, ми бачимось. У мене, да, є там, вона народила синочка, це мій брат двоюрідний, завжди також черпаю від нього натхнення, дуже люблю дітей. Для мене це взагалі таке, знаєш, віддушина, як то кажуть. Я з них знаходжу якісь такі моменти, що я там можу щось, ну, бути якось собою, бути також якоюсь там дитиною, да. І діти мене теж дуже люблять. У мене є і хрещена, і похресник, тому вже двоє, може буде ще більше, відкритий, кличте мене. <laughs>
Саш, дивись, тебе можна назвати отак от людина тире благодійність, бо в тебе робота допомагати, і окрім цього ти іще активний волонтер. Ну, кожну суботу тебе можна побачити в храмі Козацької церкви, ти надіваєш ось цей фартух і просто допомагаєш. Розкажи, будь ласка, звідки, ну, як це прийшло в твоє життя? Можливо, війна посприяла?
Звісно, ну я ж вже казав, що да, життєве кредо моєї сім'ї, в принципі, моє — це допомагати людям. Це моя бабуся робила, вона завжди допомагала всім, чим могла, тобто ніколи не відмовляла, і я від неї це перейняв, звісно. Ну, війна вплинула так, тому що з перших днів війни ми почали активно волонтерити разом із департаментом соціальної політики. Ми розвантажували машини одягу, його сортували. Дійсно, це було такі перші тижні війни, ніхто не розумів, що робити. Я розумів, що не можу сидіти вдома. Мені треба йти і допомагати. Я хочу це робити, я маю бажання, маю сили, чому ні? І з того часу так воно пішло, і більш активніше. Так ось по суботам дехто казав, що це піар, що я <laughs> їжджу туди за фото. Ні, це за покликом душі, тому що да, перед цим ми стоїмо зранку службу, це обов'язково служба, так, потім підготовка до цієї роздачі їжі, потім да, сама роздача їжі нужденним. Тобто мені це подобається, я від цього отримую задоволення, того, що я допомагаю. Того, що ну, якби це не просто там, да, там галочка в карму, ні. Це від щирого серця, це від душі. І як люди це відчувають. Якби це було, ну, якби наіграно, то я думаю, що люди би одразу ж вони відчувають, да, коли щось, ну, щось не те. Ні, в мене це від чистого серця, тому люди завжди дякують, завжди усміхнені, і якби, ну, війна вплинула так на це, дійсно. Захотілося ще більше допомагати.
Дивись, якщо ми вже торкнулися теми особистого життя, ну я не можу не спитати. Просто тебе дуже-дуже часто можна побачити в місті. Ти ну, весь у дівчатках, просто вони усюди. Чи є та сама?
<laughs> Ну, я міг би сказати, що нехай це буде секрет, але ні. <clears throat> Ні, я, ти знаєш, у мене таке, я ж сам по житті, я ж риба, знак зодіака риба. Риба, ми завжди закохані. В когось там, в щось, ми завжди закохані. Тому дійсно ось у цьому стані закоханості я тут досить часто. Але я розумію, що дійсно дуже багато роботи, я не зможу приділити достатньо уваги своїй другій половинці. Але людину не хочеться образити, і тому якби поки що один. <laughs> На шоу «Холостяк» не піду.
Ага. От хтось надихається коханням. Чим надихаєшся ти?
Я надихаюсь людьми. Дуже надихаюсь людьми, коли я бачу класних, крутих, мотивованих людей, які готові навколо себе все змінювати, я надихаюсь ними. Досить часто, да, коли бувають якісь форуми, тренінги, приходять нові спікери, нові тренери. І ти розумієш, наскільки у людей багато інформації, наскільки вони розумні, наскільки вони обізнані в своїй справі. І я черпаю натхнення від людей. Також дуже черпаю натхнення від природи. Ось мене просто можна вивести кудись до річки або у ліс. <laughs> Ну, да, звичайно, в ліс возять не по тим справам, <laughs> але ні, мене просто можна <laughs> вивести у ліс. Я погуляю, послухаю це, да, щебетання птахів, ось подихаю цим свіжим повітрям, подивлюсь, і я дуже надихаюсь природою, дійсно. От мені потрібно навіть інколи виїжджати, або, можливо, до іншого міста, або, можливо, кудись за місто. І я надихаюсь від людей, від якихось нових локацій, нових місць, від природи. Для мене ось саме це важливо. Декому, можливо, там піти на дискотеку класно, ні, не той формат взагалі, щось таке спокійне.
Це був конкурс у нас, діти малювали малюнки, і тут ми бачимо що нашу будівлю чудову, <laughs> центральну, так. Настільки сподобалося, що вирішили її залишити тут, поставити на такому видному місці, тому що як візитівка, знаєш. Це подарували військові, така нашивка є чудова. Вона також стоїть як такий символ у мене. Це подяка від молодіжної ради при Бахмутській міській раді, тому що ми робили спільну з ними виставку, так, Бахмут, світло перемоги. І вони нам подякували саме місту за підтримку, за те, що ми втілили цю виставку, показали її нашому місту, тому що дійсно це дуже боляче дивитись.
Це ось нещодавно було.
Так, це було нещодавно. Тут для мене така вагома нагорода саме в нашому місті. Це минулого року я отримав на День молоді, переміг у номінації «Громадський діяч року», саме на премію «Молодіжний лідер Кам'янської міської територіальної громади». І для мене це, знаєш, така галочка в нашому місті важлива.
Це ти тільки став, так? Керівником молодіжної ради?
Це я був вже рік, був, так, і за ці досягнення отримав.
А, вже рік.
А цю ікону це мені дарував ректор в університеті, така також вона для мене важлива. Я завжди вона вдома стояла на такому видному місці і вирішив поставити тут її.
Саш, тобто ти духовна людина, ти ходиш в церкву, ти стоїш службу. Це також все життя було?
Ну, дивись, так, це з дитинства мені це подобалось. Такі моменти були, я з бабусею ходив на служби, і я ще в шкільному віці почав, мені дуже подобались оці саме пасхальні служби, які бувають так з ночі до ранку. У мене таке було, це прям, знаєш, приходжу, у мене таке душа співає, радіє. Мені настільки це подобалось, я від цього дійсно черпав, може, якесь натхнення, знаєш, і ось таке для душі це було задоволення. І тому так, з дитинства я ходжу в церкву, і зараз я активний прихожанин саме Козацької церкви Пресвятої Покрови, тому що отець Феодосій, він наш знаходить підхід до кожного, якісь потрібні слова, потрібна підтримка. І зараз я там і волонтерю разом з ними, так, і там і прихожанин цієї церкви. І я завжди цього отримую для себе щось нове, дізнаю через проповіді, через якісь служби, щось нове для себе відкриваю, так, тому що, ну, може, Біблію там, знаєш, не завжди є час почитати, тому що часу не так багато. І в мене є і похресниця, і похресник, і дійсно я розумію, що це відповідальність перед Богом, перед собою в першу чергу. І це також, да, мені привила бабуся, це всі такі моменти духовності.
Традиції, так, вона тобі залишила багато. До речі, є випуск «Люди нашого міста». Дивіться, з отцем Феодосієм, знімав його Олександр. Дивись, а щодо майбутнього, я тебе сьогодні питала, через 10 років ти там себе кимось бачиш, так? А якщо ми візьмемо проміжок часу невеличкий, там рік-два, чи плануєш ти, бо зараз такий час, війна, тим паче в тебе усі посади керівні, тобто вже ну, там рости більше нікуди. От ким ти себе там, ким, де ти себе бачиш там ось ці роки ближче?
Ну чому завжди є куди рости? <laughs> Це якби, знаєш, не фініш. Ні, звісно, це не фініш. Я не боюсь брати на себе відповідальність. Тобто, дійсно, в мене така ось є риса характеру, не боюсь. Тобто, ну, блін, типу, якщо там я буду за це відповідати, окей, без питань, також да, це є з молодіжкою, тому що дійсно там, ну, хто отримує там, якщо щось, якісь догани, керівник. І я не боюся брати на себе відповідальність, тому я завжди відкритий до якихось нових пропозицій, до нової роботи, до, можливо, якоїсь більш серйозної, тому що молодіжна рада – це одне, а фонд – це вже набагато серйозніше. І там ти собі, можливо, не можеш дозволити всі ті моменти, які були в молодіжці. Дуже треба більш дисципліновано, а більш серйозно, але дуже гарна була підготовка, це саме молодіжна рада. Тому що дійсно ти на своєму рівні, да, робиш багато дуже важливих справ. І зараз ось фонд, він також відіграє важливу роль у житті. І я дякую за довіру, що, да, мені якби така посада Таку посаду запропонували, повірили в мене. І для мене це важливо, тому що дійсно для кожного з нас важливо, аби нас вірили. Ким я себе бачу? Ну, звісно, що можна на якійсь іншій керівній посаді, <laughs> може, що ще запропонують, якби так. Я не знаю, що. Я завжди пробую щось нове. Я дуже багато ким в житті працював. У мене, да, хоч диплома у мене два, там, да, це готельно-ресторанна справа, місцеве самоврядування, але працював я багато де. Тому дійсно я не боюсь роботи, для мене це нормально. Будь-яка робота, я готов її опановувати, я нормально навчаюсь, тобто там, знаєш, одне і те ж саме 10 разів мені не потрібно повторювати. Тому бачу себе, ну, можливо, трошечки щось далі, вище, <laughs> краще.
Зіронька, зіронька, це просто наша зіронька. Так, ну що, у нас сьогодні все. Це всі питання, які я хотіла тобі, дуже хотіла задати. Я дуже дякую тобі за таке інтерв'ю. Дякую, що ти розкрив ті теми, які ти не розкривав ніде. Бо дійсно сім'я, ну, я ніде не знайшла інформації. Тому дуже тобі дякую.
Дуже дякую тобі. <laughs> Я дуже дякую тобі, Настюш, тому що дійсно я розумію, що коли ти спілкуєшся з друзями, ну, це одне. Це можна довіритись, можна сказати і таку трошки, да, свою душу відкрив для глядачів, аби вони, можливо, побачили для себе мене з іншої сторони, трохи іншим. Не таким, можливо, як завжди, веселим, усміхненим, але всі люди ми буваємо різні.